В Конотопі з'явилася вулиця імені Олександра Музичка, більш відомого як Сашко Білий. Ім'я координатора правого сектору та лідера УНСО тепер носить колишня вулиця Щорса. Громадські слухання з приводу перейменування вулиць тривали майже місяць. А однак, хоча й більшість виступили за перейменування, ставлення жителів Конотопа до постаті Музичка щонайменше суперечливе. Оксана Солодовник розкаже більше.
Ще ніколи на вулиці Щорса не було стільки комунальної техніки. Щойно її перейменували на Музичка, як тут почалося велике прибирання, після якого надписи на паркані обіцяють замінити на металеві таблички. На честь Сашка Білого назвали колишню вулицю Щорса та три провулки. Для жителів це стало цілковитою несподіванкою. Навіть комунальники не знають, на якій вулиці наразі працюють.
На Щорса, переулок 3, Щорса.
З правого сектора, ми, ну як, член якої він там, ну не буду я казати.
Ініціював такі зміни новообраний мер Конотопа, кандидат від «Свободи» Артем Семеніхін. Навіть всі таблички попередників комуністів відправив на сміттєзвалище.
Комуністка. Я знайшов табличку і утилізував її сьогодні. Чик. З комунізмом в Конотопі покінчено.
Далі міський голова разом із депутатами узявся за перейменування вулиць. 70 з них отримали імена героїв АТО та Небесної Сотні. Щодо фінансових витрат на переоформлення документації жителям радять не перейматися. Кажуть, мешкати можна і зі старими документами. На заміну табличок бюджетних коштів теж не витрачатимуть.
Будемо намагатися встановити за рахунок волонтерів, патріотів. Тобто, щоб не з бюджету зекономити.
Жителі вулиці Щорса сприйняли новину про перейменування без захвату. Кажуть, з ними це питання ніхто не обговорював.
Вулиця була Щорса, планували Щастя вулицю. Поставили перед фактом, що перейменували так.
Мені подобається, що вулиця Музичка називається, ми патріоти України. Чому би ні?
Хотя бы переименовали, но не в этого человека почему-то.
Прибирати.
Всю его биографию бывшую я не знаю, а по этому люди подняли, и все почему-то против.
Про важливість перейменування та про життєвий шлях Сашка Музичка мер-свободівець пообіцяв доповісти людям особисто. Щойно процес декомунізації завершиться в Конотопі, як мер обіцяє взятися за прилеглі села. Першим в черзі стоїть село Комсомольська комуна. Незабаром воно змінить назву на Калинівку або ж Червону калину. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, ТСН, 1+1.